Про рідну українську дбали сьогодні і столичні депутати. Усі послуги у сфері обслуговування у столиці, як от спілкування з клієнтами, меню у закладах харчування тощо, мають здійснюватися першочергово українською мовою. Таке рішення ухвалили у першому читанні. Крім того, Київрада затвердила нові правила розміщення зовнішньої реклами. Детальніше про ці та інші рішення міських обранців Юлія Почивалова.
Нові правила розміщення реклами, серед іншого, уточнюють формати конструкцій та їхні розміри. Крім того, для кожного виду рекламного засобу визначено, так би мовити, радіус впливу, на який не може накладатися зона розташування іншого. Особлива увага безпеці пішоходів та водіїв.
Всі перехрестя, пішохідні переходи, місця, де зупинки автобусів, трамваїв, тролейбусів, стануть нульовими зонами. Збільшаться нульові зони, перші зони, де тільки сітілайти будуть розміщені в центральній частині міста Києва. І великий центр Києва – це буде друга форматна зона, тобто до восьми квадратних метрів зовнішня реклама наземна може бути розміщена. А те практично до Повітрофлотського проспекту, Чоколівський бульвар, от уявіть собі таке велике кільце.
Одночасно всі рекламні об'єкти у столиці впорядкувати не вдасться, адже деякі дозволи на її розміщення діятимуть упродовж цього року, а ще низка ще й у наступному. Та хай там як, зміни все одно відбудуться.
Реклами стане менше десь п'ять разів. Її стане менше не, не завтра. До кінця, до кінця року ми маємо розробити всі ці правила та положення згідно нової концепції. І десь за рік це буде вже помітно для, ну, по всьому Києву.
Затвердили міські обранці і новий порядок розміщення інформаційних вивісок. Його автори називають це рішення революційним, адже максимально спрощується процес подачі документів для розміщення конструкцій і регламентуються всі етапи їхнього розгляду та прийняття рішень. Якщо раніше на оформлення дозволу йшло чи не півроку, то тепер ця процедура суттєво скорочується.
При этом в данном порядке, опять же, тоже соблюдена эстетика города. Вывески четко регламентированы, какие они могут быть, где они могут размещаться. И во многом это перекликается с теми положениями, которые мы приняли по рекламе.
Серед іншого підтримали міські обранці поки що у першому читанні проект рішення про подолання наслідків совєтської окупації в мовній царині. В документі, зокрема, пропонується, щоби в Києві працівники сфери обслуговування звертались до клієнтів спершу українською, а іноземною спілкувалися лише тоді, коли відвідувач про це попросить. Рішення у разі його остаточного ухвалення матиме рекомендаційний характер.
Впевнений в тому, що ніяких притиснень, кожен може спілкуватись будь-якою мовою, знаходячись в місті Києві, знаходячись в Україні. Не будемо забувати, що більше сімдесяти національностей живе в Україні, ніколи не було ніяких питань.
Турбувалися столичні депутати і про здоров'я киян. Запропонували збільшити штрафи за паління у заборонених місцях в п'ятдесят-сто разів. Відповідне звернення Київрада скерує до парламенту та уряду. Не залишили поза увагою і турботу про особливих столичан і створили реабілітаційний центр для незрячих. Подбали і про найменших жителів Києва, тож відтепер у Дарницькому районі з'явиться ще один дитсадок.
Уже на сьогодні є будівля, є фактично педагогічний склад, персонал. Ми зможемо набрати дітей в цей садочок і найближчим часом його відкрити.
Садочок розрахований на сто двадцять місць, це шість груп у найбільш населеному і районі міста Києва, в Дарницькому районі.
Побільше у столиці і зелених зон. Зокрема, трьом ділянкам надали статус скверу. Одна з них носитиме ім'я загиблого героя АТО Мирослава Мисли. Також планують облаштувати перший фітнес-парк біля озера Лебедине. А ще Київрада підтримала місцеву ініціативу щодо припинення будівництва А З С на Позняках. Тамтешні активісти закликали розірвати договір оренди земельної ділянки та надати їй статус скверу. Наразі К М Д А має напрацювати проекти рішень, які забезпечуватимуть виконання цієї ініціативи. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».